Все, що раптом або випадково в житті, це є Божий промисел. Не буває подій випадкових або випадкових зустрічей. Через все це з нами спілкується Творець або природа. Спочатку Творець спілкується з нами через людей. Наприклад, ви зустріли якусь людину, вона вам дає інформацію, а ви, але ви її не чуєте і не хочете чути. Далі Творець вам дасть неприємності. Ви теж відмахнулися і пішли далі. Далі будуть хвороби і так далі. Тому вчимося зчитувати з простору, вчимося тому, що хоче нам дати, сказати Творець. Наприклад, у вас якась негативна ситуація. Завжди задайте запитання, для чого мені ця ситуація? Чому мене вчать? Яку інформацію мені хочуть дати? І перше, що прийде вам на думку, це і є відповідь. Можна уточнювати. Кому е, так важко, ви можете закрити очі і задати запитання, уявити ангела біля себе і задати йому запитання, для чого мені ця ситуація негативна, що я повинна зрозуміти. І відповідь цього ангела – це і є перша, перша думка, яка прийшла, це і є відповідь цього ангела. І таким чином вам буде легше в житті. Долучайтеся до нашої академії, тому що через знання з нами спілкується Творець.